Не проти спробувати те, що написано? Маєте одне з, з тих табличок вибрати і спробувати. Цю локшину з е, курячим філе любите? Тримайте. А що їсте? Піцу, суші?
Суші їли недавно.
Суші? А локшину любите чи ще не пробували?
Я ще не пробувала.
Ще не пробували, куштуємо. А ти в якому класі вчишся?
А, я в четвер.
Четвертому. Це ти йдеш з гітари якоїсь?
Це <laughs> скрипка.
А це навіть скрипка?
Да.
І що, як успіхи?
Добре.
Добре.
Смачно.
Смачно? Любиш таке? Макарони дома любиш, так?
<laughs>
А курку любиш? А там ще був варіант рис з креветками.
Угу.
Що тобі більше б сподобалося?
Все, бо я не люблю креветки.
Не любиш креветки? Отак ти вгадала.
М.
І що, що там є такого смачного?
Тут є цибулька, перчик, е, м'яско і якась.
Так. М'яско. Ну і локшина.
Не знаю, що це.
А, це цибуля ще одна.
Зелена.
Угу. Супер. Смачно? Наскільки оцінюєш?
десять з десяти.
Однокласникам порадиш? Супер. <laughs> Смачного тобі. Ось цей пакетик.